Молодець, пішли. Супер, пішли. Ні. Браво, молодець. Робимо підзив. Грай. Обережно, дерева. Ань, відпускайте. Цей буде на повідочку. Молодець, гуляй. Ай, браво, дівчинка. Молодець. Тримайте. Браво, молодець. Плутон на... Далеко не відходимо. Гуляй. Браво, Юкі, молодець. Гуляємо, молодці. Браво. Тихо, то річ. Річ до Плутона навіть.
Сюда.
Ближче, да.
Иди сюда.
Хорошо.
Молодец. Молодец. Гуля. Рич, тебе нет компании, да?
Юки, ты что такое?
Юкі не зрозуміла, що відбулося, да? Як це так? Молодець. Браво. Граємось іграшкою. Вона до Джесіки побігла. Не починай одразу за нею бігти. Вона зараз подивиться трошечки спокійніше. Ми ж